Морги Південного Сходу переповнені тілами загиблих. На Запоріжжі, куди майже щодня привозять полеглих у котлі під Іловайськом, ситуація просто катастрофічна. Судмедексперти кажуть, холодильні камери заповнені, до зберігання тіл військових залучили всі місцеві лікарні, але місць бракує. Більшість загиблих розпізнати просто неможливо, тож процес ідентифікації бійців може розтягнутись на місяці. А у чиновників медики не можуть навіть допроситися хоча б одного рефрижератора. Яків Носков далі.
Це кадри, які відзняли представники запорізької самооборони. Десятки мішків з рештками загиблих вивантажують біля місцевого моргу. Протягом останніх днів Запоріжжя стало справжнім транзитним пунктом вантажу 200.
За останні 2 дні надійшли 87 чоловік, тобто військовослужбовці, різні військові частини, це і добровольчі батальйони, а також наші 93-я окрема механізована бригада, 51-ша окрема механізована бригада. Ось, ну, в основному добровольчі бійці добровольчих загонів.
Антон особисто доправляв останки загиблих з-під Волновахи, куди тіла привозили спочатку. Розповідає, у тамтешньому морзі немає навіть води. Залишилося лише троє працівників, які ще можуть витримати неймовірне психологічне навантаження.
Были такие, которые пролежали и 4, и 5 дней, и уже большей частью, скажем так, разложившиеся, да, и без конечностей, конечно, и со страшными повреждениями. В камере на 5 человек лежало 18, вот, все они лежали один на одном, то есть абсолютно, ну, ни про какие нормы говорить вообще нельзя. То есть мы ребят заворачивали просто в резанный полиэтилен, обклеивали скотчем.
Солдат Віктор Катанов загинув під обстрілами градів. Попри безмежний біль, його близькі таки можуть поховати рідну людину. Сім'ї багатьох загиблих у своєму горі безпорадні.
90% поступивших тел, может быть, чуть меньше процент, не подлежит визуальной идентификации. Мы должны провести определенную экспертизу, это ДНК-экспертиза. Эта экспертиза, к сожалению, проводится не у нас, а либо в Киеве, либо на базе криминалистического центра МВД в Запорожье, и она достаточно длительная, эта процедура, поэтому вопрос выдачи тел, он иногда зависает и растягивается даже на месяц.
У морзі вже давно немає місця для розміщення усіх загиблих, але тіла привозять знову і знову. Що робити далі? Працівники не знають.
Наши холодильные камеры ни по каким санитарным нормам не предусмотрены для хранения такого количества людей. В этой части нам помогли организовать хранение этих тел ряд других лечебных медицинских учреждений по городу. Но на сегодняшний день я вам скажу, что все холодильные камеры, которые есть в наличии, они уже заполнены.
Експерти і санітари працюють цілодобово, але ситуація лише ускладнюється. Звернення до чиновників з проханням надати хоча б додатковий рефрижератор, щоб зберігати тіла, залишилося без відповіді. Знайти авто з холодильною установкою влада не може.
Это ребята наши, которые отдали свою жизнь, здоровье, свою жизнь за Украину. Они требуют более серьезного, более Обходительного отношения с собой, для того, чтобы затем можно было достойно их проводить в последний путь, отдать все почести, как положено каждому военнослужащему.
Наразі у Запоріжжі намагаються якнайшвидше ідентифікувати хоча б тих бійців, які мають примітні родимки, татуювання чи медальйони. Але тих, кого можна упізнати, дуже мало. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.